Середземноморська дієта – найкраща дієта для схуднення. Всім вітання! Середземноморська дієта – це одна з кращих дієт для схуднення та підтримки форми, оскільки не вимагає вольових зусиль для відмови від багатьох продуктів. А взагалі ця дієта не про схуднення, а про здоров'я, однак вона гарантує зниження ваги до 3 кг за тиждень. Крім того, завдяки високому вмісту мононенасичених жирних кислот з оливкової олії і невеликої кількості насичених жирних кислот з жирного м'яса, ця дієта допомагає знизити рівень холестерину і інсулінорезистентності, перешкоджаючи ожирінню. Такий режим харчування має більш довгостроковий ефект, призводить до стабільної втрати маси тіла і при цьому гарантує відмінну працездатність і гарний настрій. Однак, щоб побачити переваги дієти для схуднення, необхідно поєднувати раціональне харчування з активним способом життя. Для оптимізації впливу рекомендується практикувати 30 хвилин активності в день – прогулянки, походи, їзда на велосипеді, біг, плавання, танці і таке інше. Втрата ваги в перші тижні є природньою і особливо помітна, якщо раніше харчування було нераціональним і незбалансованим. Окрім того, дослідження продемонстрували безсумнівну користь середземноморської дієти для здоров'я серця. Також відбувається покращення роботи кишківника, а ще ця дієта продовжує життя. Встановлено, що середземноморська дієта знижує ризик смерті на 25%. Ці дані спираються на масштабні дослідження, які проведені були в Італії протягом 2005-2010 років. Середземноморська дієта в 2 рази зменшує ризик хвороби Паркінсона, яка найчастіше вражає людей похилого віку і виражається тремором рук, скутістю м'язів і повільністю рухів. Дані симптоми виникають внаслідок відмирання клітин мозку, які контролюють рух. Причини захворювання досить не встановлені, але одна з версій пов'язана з підвищенням в організмі вільних радикалів. А завдяки великій кількості фруктів, овочів і риби, багатих антиоксидантами, середземноморська дієта – це чудовий спосіб боротьби з вільними радикалами. Ну а тепер давайте розглянемо піраміду харчування типової середземноморської дієти. Перше – це будь-яка рослинна їжа, фрукти і овочі при будь-якому прийомі їжі в достатній кількості, сирі або приготовані. Можна використовувати також сухофрукти і олійні культури, маслини і насіння льону. Намагайтесь вибирати сезонні рослини в різноманітній кольоровій гаммі. Свіжі фрукти вживають в якості щоденного десерту. Далі цільнозернові, крохмали і бобові. Це основні джерела енергії в цій дієті, тому намагайтесь у кожній прийом їжі включати повноцінні зернові, зернобобові, а також крохмалісті продукти. Це може бути паста з твердих сортів пшениці, хліб з насінням і особливо хліб, виготовлений не на дріжджах, а на заквасці і із цільнозернового борошна, що забезпечує низький глікемічний індекс. Наступне – це оливкова олія. Оливкову олію можна вживати у всіх соусах, а також при приготуванні їжі, замінюючи нею тваринні жири.
Можна змішувати з іншими оліями, наприклад, з рапсовою. Наступне – це якісні тваринні білки. Регулярно їсти велику або дрібну рибу, морепродукти і навіть морські водорості. Вживання яєць від курей вільного вигулу обмежується до 4 разів на тиждень, включаючи в складі готових страв. Серед м'яса перевага віддається білому, птиця 2 рази на тиждень. Менш важливе місце займає червоне і м'ясне асорті, яловичина до 500 грамів на місяць. Однак можна дотримуватись і середземноморської вегетаріанської дієти. Далі, молочні продукти. Молочні продукти є частиною середземноморської дієти, але в помірних кількостях, в першу чергу у вигляді свіжого овечого або козячого сиру та йогурту. Далі, в цій дієті дозволяється один стакан вина один раз в день, тому що у складі є поліфеноли. Ця звичка в їжі відома під назвою французького парадокса або французького синдрому, який пов'язує порівняно низький рівень серцево-судинних і онкологічних захворювань французів з вживанням червоного сухого вина.